Добрий вечір. Ще раз продовжуємо нашу програму. В нашій студії Оксана Калетник, народний депутат, фракція комуністів України, Андрій Парубій, народний депутат, фракція «Батьківщини», Євген Жеребецький, політолог, експерт з проблем міжнародної безпеки. Правильно?
Правильно.
Ми ще чекаємо на Сергія Толстова, це політолог, директор Інституту політичного аналізу та міжнародних досліджень. Перед е, з самого початку хочу з'ясувати ситуацію, оскільки ви буквально з Верховної Ради, і е, Удар казав, що начебто сьогодні ввечері е, буде розблокування, що партія регіонів буде їх розблоковувати, вони там забарикадовуються, ви також підключилися.
З залу, так.
До речі, е, треба зауважити, що ми також, звичайно, запрошували представників партії регіонів, які до нас не приїхали, пояснили тим, що зараз о цій порі у них іде засідання фракції. І ми чекаємо, можливо, нам вдасться з кимось зв'язатися принаймні телефоном, дізнатися останні новини, до чого ж вони договорилися і що саме вирішили і задля чого збиралися. Що у нас зараз в парламенті?
Справді прийшла інформація, що партія регіонів проводить збори депутатські в Зоряному. І одна з ідей, яка там звучала, полягала в тому, щоб провести депутатські збори в залі сесійній Верховної Ради України. Ну, очевидно, це готувався сценарій так званого розблокування Ради, як вони вже неодноразово погрожували, що вони можуть за п'ять хвилин прийти і розчистити зал.
Угу. Угу.
І, звичайно, в зв'язку з тим, була, е, в зв'язку з цією інформацією була потреба зібратися в залі. Хочу сказати, що протягом буквально двадцяти, напевно, хвилин, а може півгодини, понад сто депутатів від «Батьківщини» були в залі Верховної Ради України, куди прийшли також і депутати від «Свободи», де знаходились і депутати від «Удару».
Угу.
Ну, на момент, коли я виїжджав, напевно, було майже сто п'ятдесят депутатів, тобто майже в повному складі всі опозиційні фракції знаходяться в залі Верховної Ради України, щоб не допустити силових дій від партії регіонів.
Угу. Угу. Ви зараз барикадуєте, да? Ми от бачимо, там з «Української правди» є фотографії.
Е, ну, ми, ми певні дії вжили, щоб не допустити незаконних дій з боку партії регіонів.
Угу. Угу.
То правда так.
Угу. Підсилили такий десант з опозиції. От є остання інформація, що фракції партії «Батьківщини Свободи» прийняли рішення ночувати в сесійній залі.
Так, ми прийняли рішення провести цю ніч в сесійній залі, всі гуртом, оскільки неодноразово були заяви, що дев'ятнадцятого числа вони в будь-який спосіб розблокують Раду. Ми усвідомлюємо, що ця ніч є критична, а партія регіонів з попередньої каденції проявила здатність, власне, вночі робити так звані напади.
Угу.
Пригадуєте, як вони покалічили ряд депутатів, б'ючи кріслами по голові. Uh-huh. І тому в цю критичну ніч ми будемо всі разом перебувати в Раді.
Скажіть, от дивіться, вже про другий тиждень, вже більше, два тижні, да, коли ця вся акція відбувається, ну, ту яку акцію, яку робить «Удар».
Так.
А на вашу думку, наскільки...
Робить вся опозиція.
Так, але я маю на увазі, що блокують саме от ударівці почали перші. Е, яка користь від цієї акції? Ви її зараз отримали, ви її зараз почули?
Відчули?
Користь є, користь є дуже проста, бо наші вимоги є дуже прозорі.
Угу.
І, до речі, найбільша користь – це є оцінка того, як суспільство оцінює наші дії.
Угу.
Понад вісімдесят відсотків українців, громадян нашої держави, підтримують вимогу, щоб депутати голосували особисто. Понад вісімдесят відсотків.
Угу.
Розуміючи, що то є вимога Конституції, це є вимога закону, є повне суспільне одобрення тих дій, які є в залі.
Угу.
Бо для людей вже стало просто соромно від того, що відбувається в залі.
Угу. А давайте зараз послухаємо от позицію якраз лідера фракції регіонів, це Олександр Єфремов, їхня позиція, що вони думають з цього приводу.
два миллиона триста тысяч гривен ежегодно государство тратит на то, чтобы обеспечить работу парламентария. Причем, подчеркиваю, это и с учетом выходных, и проходных, и других дней. Поэтому за пятнадцать дней вы можете помножить, сколько это получается. Если я так навскидку, по-моему, тридцать четыре с половиной миллиона гривен государство потратило на содержание парламента, который не работает.
Це варто того, такі гроші?
Я вам скажу, всі ці кошти, про які він говорить, вони просто можуть бути знищенням бюджету, оскільки вже є прецеденти, коли Європейський суд прийняв протест екс-судді Верховного суду, він протестував, що його незаконно зняли, і підставою для цього рішення було те, що депутати голосували не особисто. Тобто Європейський суд може відмінити будь-які з тих законів, які приймаються так званою більшістю, тому що вони приймались незаконно. Я нагадаю, таким способом, голосуванням за інших, вони прийняли Харківські угоди, пенсійну реформу, яка сьогодні е, всіх людей по Україні пригнічує, мовний закон. Будь-який з тих законів, які приймається Верховна Рада України, може бути опротестований, бо прийнятий незаконно.
Угу. До нас приєднався пан Сергій Толстов. Добрий вечір. Давайте послухаємо ще одну тезу пана Єфремова і потім тоді перейдемо до широкого обговорення після цього коментаря.
Несмотря на то, что двадцать один год парламент голосовал, э, за себя и за того парня, мы готовы перейти сейчас на персональное голосование. Следующий момент. Что должно обеспечить персональное голосование, потому что есть недоверие к этому вопросу. Долгое время Виталий Владимирович Кличко, э, придя в парламент, думал, что панацеей от всего является сенсорная кнопка, которая сделана в парламенте. Когда я говорил, тихо, может быть, спокойно, не крича, о том, что я, как бывший руководитель регламентного комитета, знаю, что это не так, э, то не верил и он, и не верили и вы, часть здесь, присутствующих здесь, э, непосредственно журналистов. В пятницу я отказался непосредственно организовывать эту работу, но предложил вам, чтобы вы посмотрели, э, и обратились в секретариат Э, и проверили то, что я говорю. Вы в пятницу смогли убедиться, что это так. И сегодня уже и руководители фракции, в том числе и Кличко, говорит, да, две недели мы потеряли время, потеряли деньги.
Потеряли время, потеряли деньги. Прокоментуйте, потім хочу, щоб пані Оксана прокоментувала.
Е, насправді, сенсорна кнопка, про яку він говорить, її налаштування було змінене. І те, що вони показували ці фокуси, це, знаєте, воно швидше вартує дев'яностих років таких наперсників.
Продовжує наполягати на шулерстві, те, що сказав Яценюк, так?
Звичайно, це повне шулерство. Я бачив, як це відбувалося, коли пхали зубочистки. Ну це взагалі вже виходить за межі здорового глузду. Я, хвилинку, я говорив з розробником після того. Він був просто в шоці. Він каже, це не голосування, це фокуси і шулерство. Але навіть при тому він сказав, нам треба два дні, щоб унеможливити такі речі, навіть оці зубочистки, щоб унеможливити.
Угу.
Треба тільки рішення голови Верховної Ради. Але вони цього не роблять, вони роблять все можливе, щоб не допустити персонального голосування.
Ви готові перейти на це. Тільки що ми почули думку лідера фракції, він у нас не є запрошеним, але хоча б так ми можемо донести нашим глядачам, як вважає партія регіонів. Вони теж готові перейти. Комуністи готові перейти на персональне голосування?
У нас, мабуть, всі бачать, що такого питання взагалі не виникало і не виникає. Це дисципліна і розуміння тих обов'язків, які має виконувати саме депутат. І тому, ви знаєте, ну, спостерігаємо за цією ситуацією. Я неодноразово підкреслювала, що це намагання, скажімо так, піаритися. І з одного боку опозиція намагається дійсно, ви дуже гарну фразу зараз застосували, я навіть записала її, що наші дії – це оцінка того, як суспільство оцінює наші дії. Тобто це те, що ви зараз здобуваєте. Правда, суспільство є прикутим до тих подій, які є, всі спостерігають, почнемо працювати, не почнемо, чи досить цікаві бійки відбуваються, і тому дійсно ви є зростання зацікавленості суспільства до цих подій.
Добре, зараз всі погодилися на тому, що всі готові голосувати персонально. Як це буде відбуватися? Вже відбулася ця ситуація з Радою три. Вже Кличко сказав, що так уже там, можливо, це не зовсім добра там система. Що зараз? В чому зараз причина?
Я вам скажу, ключова наша вимога, знаєте, регіонали зводяться до кнопки. Наша ключова вимога полягає в тому, щоб було персональне голосування. Будь-яким способом.
Яким чином?
Це може бути голосування руками. Це може бути голосування бюлетнями.
А дивіться, якщо, наприклад, треба прийняти, якщо по черзі, да, стосовно рук, якщо будуть приймати там вісімсот поправок в день, чи реально це буде проголосувати руками, як це буде рахувати лічильна комісія?
Я скажу, що всі згоджуються з тим, що якщо не задовольняє стан діючої Ради три, можна її модернізувати, щоб не можна було пхати зубочистки, щоб навіть той шулерський прийом донецький можна було ліквідувати.
Угу. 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 Угу.
Поки це не зроблено, має бути забезпечене персональне голосування. Виборець має знати, що його депутат голосує так, як вони йому делегували повноваження.
Угу. Комуністам теж все одно, як голосувати?
І має знати, за що голосує.
По-перше, пер-, все, все одно, як голосувати, але головна проблема, яку ми сьогодні обговорюємо всі разом, і навколо чого все це є, це дисципліна. Да? Ну, по-перше, ми знаємо, що кожен приходить на засідання, ми підписуємо списки, є контроль того, чи присутня людина, чи не присутня. Далі наш лідер е, теж пропонував як ідею, давайте за, на початку засідання кожен лідер фракції звітує про те, яка кількість сьогодні присутності є фракції, хто відсутній і по яким причинам.
Угу. Здають ці карточки в секретаріат.
І по яким причинам. Таким чином ми зможемо, по-перше, навести порядок і зрозуміти, щоб суспільство прозоро побачило, наскільки кожен лідер управляє своїм процесом. А по-друге, ну, якісь уже, скажімо так, будуть примінятися санкції до тих, хто е, дійсно, скажімо, відсутні.
Давайте запитаємо коротко.
Але щодо санкцій, а чого, якщо питання дійсно в тому, щоб зараз е, дисципліну цю встановлювати, чому не зробити наступним чином? Всім разом погодитися з тим, що п'ять разів фіксація, що голосував не самостійно, і е, людина просто е, втрачає мандат. Чи підете
Угу.
А ви за цей закон проголосуєте?
ви на таке? Да.
Я вам скажу, саму цікаву,
Угу.
Ми за цей закон проголосуємо.
Прекрасно. Прекрасно.
саму цікаву ініціативу
сто
Добре, ага.
Це
дав, дав,
відсотків.
вже щось серйозне.
Ага.
саму цікаву ініціативу дав комуніст Кілінкаров.
Да.
Він запропонував, щоб сенсорні кнопки були на сидіннях. От сідає депутат і починає працювати. А це ноу-хау від комуністів.
Смішно. Що скажуть наші ще експерти? От ваше бачення, в чому, в чому проблема, в чому клінч?
Бачите, але ж з юмором.
От зараз всі хочуть, всі готові персонально голосувати, але парламент у нас стоїть і кажуть навіть гроші, от які викидають.
Мгм. Ну, давайте представим себе, что мы довели, в принципе, политики, ну, и, в общем-то, и народ, довели страну до ручки, когда, в принципе, слова потеряли вообще будь какой, любой, любой вообще смысл. Обещаниям никто не верит. И сейчас вы хотите навести порядок в одном узко взятом сегменте, важном, конечно, но вот все остальное находится в полной разрухе, запустении и в гнили, да, и, и страна прогнила насквозь, поскольку, так сказать, верить ничему нельзя.
Ваше бачення те, що от зараз відбувається, і що далі?
И вы хотите сейчас навести порядок в одном отдельно взятом сегменте.
Угу.
При этом это происходит уже после перехода на смешанную систему, когда вы сейчас хотите лишать, я слышал просто так по дискуссии, не хочу впадать в критиканство, но просто хочу отметить уязвимые точки.
Угу.
Люди, которые прошли по мажоритарным округам, вы хотите лишать сейчас депут... э, мандата депутата за пропуск, за пропуск э, заседаний парламента не получится.
Угу. І запускать на второй круг.
Не за пропуск, а за голосування.
Ні. Ви не, ви, ви коректно
Ви не почули. І, до речі, я теж пройшла
Угу.
передавайте чужу думку.
Угу.
мажоритарку, і тому я
Угу.
Ну, я, може, не...
розумію цю відповідальність і очікування людей.
Ні, так це ж при вас сказано було.
Ну, вона ж мене поправить, давайте ж казати так.
Угу. Добре, добре, да, да, да.
Якщо...
Що ще?
Второй момент – это уже сугубо политический. На сегодняшний день то, что мы видим картинку, оппозиция, в первую очередь Кличко и колеблющаяся Батькивщина со свободой, которые не знают, как им вести себя в этой ситуации.
Чому? Чому колеблеться?
Ну, потому что, потому что акция идет под брендом Кличко.
А, дивіться, сьогодні ж приєдналися воно.
Вот, несмотря... Ну,
Подягали теж светри, теж барикадують.
але ж, але ж, але ж це чергова помилка. Вони розраховують на те, що буде силове розблокування трибуни, а цього ж не буде.
Потому что за этим стоят немножко другие вопросы. Сейчас изменился характер принятия властных решений.
Угу. Угу.
По сути, очень серьезные изменения произошли в той партии, которую представлял уважаемый господин Ефремов.
Угу.
А, поэтому на сегодняшний день в том, чтобы голосование не происходило и чтобы Рада не работала, заинтересованы очень серьезные люди, которые владеют значительными частями национального богатства страны. И они на сегодняшний день таким образом демонстрируют несогласие с тенденцией, с новым характером принятия решений во власти.
Угу.
Совершенно очевидно, что э, если говорить уже о том, чтобы вводить, скажем, там британскую систему, когда э, из-за болезни или, там, скажем, опоздания одного или двух депутатов могли провалиться существенные законы, важные для правительства, и оно могло оказаться под угрозой отставки, потому что там, скажем, несколько другие принципы в политике.
Угу.
Там поражение правительственного законопроекта рассматривается как симптом возможных выборов.
Угу. Спасибі, дякую. Да.
Но поэтому я не думаю, что вопрос будет решен именно в такой форме, в которой говорят уважаемые собеседники. Скорее всего, все-таки будет найден какой-то компромисс, потому что в противном случае эти выборы прошли впустую. Совершенно понятно, что... Э...
Зараз спробуємо з вами ще поговоримо. Якраз була цікава ще точка зору стосовно того, що зараз відбувається.
Да, будь ласка.
Пане Євгене, стосовно того, дивіться, нам вже зробили посилання там на британські різні моделі і так далі. Ми розуміємо, що за кордоном в різних парламентах голосують по-різному. Чи є це дійсно от це проблема зараз то, на чому зараз зійшлися, що як голосувати, яка система там сенсорна, така, така, що от це є панацеєю там і все.
Ну, це, мені здається, одна з найважніших проблем зараз.
Угу.
Річ в тому, що коли в залі збирається кількість, а, а перевага е, влади над опозиційними фракціями, плюс комуністи навіть, е, вони ж не мають більшості, е, то уявіть собі, що неважно, скільки там людей є в парламенті, значить, сидять піаністи і вирішують за всіх.
Угу. Угу.
В, в цілому світі взагалі це вилучається величезним гріхом, якщо таке засікають, він позбавляється повноважень своїх. Вони порушують Конституцію. Вони не просто на роботу не прийшли. Значить, якщо він не прийшов на роботу, він в відомості не відмітився в себе.
З тих систем, які...
А вони відмічаються. А система виглядає так: прийшов, відмітився в відомості, що ти є, передав карточку тому товаришу, товариш встав.
Угу.
І ця проблема з тими зуботичками була ще в дев'яносто четвертому році. Як
Більш того, ця
Угу.
ми писали,
проблема розповсюджується на роботу всіх інституцій Верховної Ради, тому що сьогодні ми спостерігаємо, що і комітети мають досить таку, просто, знаєте,
ну, ось
Але деякі
тенденцію
комітети, слава Богу, не
комітети, це вже,
транзиту.
голосують, а там ми
да, це вже на
Тенденцію
приймаємо
совісті.
транзиту.
Угу.
рішення. Людей немає, а вони приймають якісь рішення.
Угу. Яка, яка найкраща була б модель от з огляду на ті приклади, які є?
І зараз модель, от комуністи сказали вже, що вони готові проголосувати, треба прийняти норму закону, що не п'ять разів, а цілком Одного вистачає. Якщо кореспонденти зверху зняли, і що чоловік проголосував, він порушив Конституцію.
Угу. Чи два там, як Яценюк. Угу.
Введіть цю норму і, і відразу без голосування.
Злочинець.
Вона зафіксована, і це означає, що чоловік автоматично позбавляється повноважень. Не треба голосування, бо інакше не проголосують.
Але ви бачите, якщо ми повернемося до тої ж історії, згадайте, коли ця втілювалася в життя ця кнопка, пан Яценюк, коли, скажімо так, причому він особисто приймав рішення використати кошти на те, щоб внідрити цю систему. Да? Кошти були витрачені. Друге питання, чому працює, не працює, може просто кошти використані, але якості не було.
Ні, ну ви розумієте, в чому справа?
Але що, що тоді завадило, скажіть, внідрити цю систему?
Давайте не будемо в історію вдаватися, я не в курсі.
Угу.
Так.
Бо я
Угу.
Ну, історія дуже
Ну, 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 окей.
колись був один з
багато що дає
Угу.
авто... Я колись писався
розуміти, але
Ну, ви були колись
регламент.
вони ж могли ввести тоді сенсорну
депутатом. Угу.
Хорошо, це, це вже
кнопку.
Але, але, але дайте,
лірика.
Могли, не ввели.
пане Іван, я, я, я,
Розумієте чому? Тому що і тоді не хватало дисципліни і розуміли, що е, одне діло проголосувати за кнопку, а друге діло застосувати всі, щоб присутні були.
Що зараз не вистачає? Дивіться, всі, всі готові голосувати персонально, але коли всі приходять до Рибака, то немає ніякого консенсусу.
я тільки дам відповідь на питання. Я нагадаю, що Яценюка зняли після встановлення сенсорної кнопки. І, власне, Лук'янов оголошував, що і за того його і зняли з посади, щоб
Добре. Добре, які є
І, то, і, і, і в
того не допустити.
сценарії далі?
дев'яносто четвертому році, коли теж була прийнята ця норма, і вони модифікували, програмісти це можуть просто зробити все. Повірте мені, бо я писав поправки до першого
Звичайно.
Угу. Ну, зараз, може, ці розробники теж сказали.
регламенту Верховної Ради, і зараз можуть. Але партія регіонів цього не хоче, бо інакше голосування не буде.
Треба політичну волю.
Вони будуть програвати.
Треба політичну волю.
От і все.
Але говорять же ж публічно про те, що ми зацікавлені в тому, щоб
Ні, так вони багато чого говорять.
Політична
це було.
Про добробут ви чули в тій країні?
воля далі стикається з тим, наскільки сьогодні кожна партія може впливати на окремого е, депутата, який є в тих фракціях.
Але ми
Ми ж не про це
І якщо той
бачимо...
говоримо. Ми говоримо про те,
депутат сьогодні...
Угу.
приймається законодавча норма, він не буде голосувати за когось, бо його позбавлять повноважень.
Ні, з цим я з
Скажіть, будь
Амінь.
вами згодна, ми просто аналізуємо, що відбувалося.
ласка, оця законодавча норма, потім ще от говорили про те, що будуть робити позачергові вибори. Як взагалі це може прийматися, при тому, що парламент заблокований, де ж тоді будуть проводити ці рішення?
Ви знаєте, взагалі оця теза про ці вибори і про систему мажоритарну, вона не витримує будь-якої критики.
Угу.
Це їхній такий теж спосіб так ніби налякати опонентів. Ну, дуже просте питання. Комуністи будуть за мажоритарку повно голосувати? Ні, не будуть.
Оксана, скажіть.
Ви, зна...
Не будуть.
ви знаєте нашу позицію з точки зору
Бо ми знаємо, що за мажоритарці
Звичайно.
Точно не будуть.
не пройшли.
мажоритарки.
Так.
Ні.
Тобто,
Ви
Точно не будуть.
тобто голосів них,
знаєте нашу позицію, і це не...
Рішення не приймають.
так. Тобто голосів них немає для мажоритарної системи.
Що?
Але найбільш кумедно, що після цих виборів всі визнали, що мажоритарна складова була найбільш корупційною складовою. І ми бачили просто жах по округах, де мажоритарники скуповували
Угу.
Ну, прекрасно, Андрій, але, але хто які цілі ставить собі?
і вели. Але я договорю, ми, ми не боїмося дочасних виборів як опозиція. Ми більш того, ми закликаємо до них спільно з президентськими, тому що ми вважаємо, що Янукович після того, як в одну ніч була змінена Конституція, зробив злочин.
Угу.
Його обирали не з тими повноваженнями, якими він керує. Ми закликаємо, щоб були одночасні вибори, дочасні і президентські, і парламентські, але по відкритих списках з регіональними, регіональних відкритих списках.
Ну, це да.
Це обіцяли всі партії в своїх програмах, і ми створюємо робочу групу для того, щоб такий законопроект запропонувати Верховній Раді України. Ми не боїмось дочасних виборів.
Скажіть, але такий момент, е, просто у юристів є різні думки, чи вже почався оцей відлік тридцять днів, е, чи ні?
п'ятого лютого вже почався.
Ви кажете, що так, ви машете, що ні.
Чому ні?
Ну,
Заблокували Верховну Раду, вона не працює. От і все.
ну, Конституция делалась при, при Леониде Даниловиче, это девяносто шестого года.
Угу. Вже два тижні пройшло, виходить.
Там в отношении президента там очень мало моментов, где он чего-то обязан. Там есть положение о том, что президент имеет право.
Ну так.
Вот, соответственно, никакого, я думаю, что в принципе оппозиция на сегодняшний день не готова к новым выборам, в первую очередь по финансовым возможностям. Хотя, хотя,
Я думаю, що і іншим фракціям теж не дуже хочеться зараз знову витрачати гроші.
ну не говоря уже о, о мажоритарщиках, то, то есть никто из них, никто, ни, ни, ни один мажоритарщик, ну, может, за исключением нескольких совершенно
Угу. По-новому треба, як це там раніше, засівали ці всі округи, підкуповували.
А, а влада готова?
отчаянно.
Люди дивляться на дороги, які порозлазились після зими. Рейтинг партії регіонів падає отак Януковича.
Да никто не готов.
Влада готова?
Ни, естественно,
Ну, давайте просто, якщо можна, ви теж
Да.
абсолютно нет.
сказали зараз, що це є такий метод запугування, скажімо так, опонентів, але я взагалі вважаю, що історія дуже багато, що, які відповіді нам дає.
Звичайно.
Давайте згадаємо дві тисячі сьомий рік, коли регіони, об'єднавшись з Ющенко, все ж таки запровадили і пішли на дострокові е, вибори саме тому, що тридцять днів Верховна Рада не працювала.
Угу.
дві
Після того трішки
Ні,
тисячі шостий рік.
поміняли законодавство.
я нагадаю вам.
дві
І тому,
дві тисячі...
тисячі шостий.
що сто п'ятдесят депутатів положили свої мандати, і по тодішньому закону це було можливо. Зараз це неможливо.
Тоді, да, зараз змінили закон.
Тоді, і тому при, при...
Так, чекайте, в дві тисячі сьомому році теж попробували зробити.
Да.
Ющенко видав указ, а Юлія Володимирівна сказала, а ми його не будемо виконувати.
Але причина полягала в тому, в цьому році
Країна чудес.
сто відсотків, розумієте?
полягала в тому, що сто п'ятдесят депутатів положили заяви, а не тому, що тридцять днів.
Угу.
Я просто нагадую для того.
У нас мало часу. Скажіть, будь ласка, ще от, пане Андрію, зараз запитання до вас. От е, чому те, що зараз відбувається, підняли знову питання з мерством е, в Києві і з мерством Кличка? І як Кличко сказав, що його вже там без нього оженили, за нього вже вирішили. Виходить, що такий, знаєте, тепер зручний як для «Батьківщини», як для е, інших представників опозиції, е, певний навіть шантаж такий.
Ви знаєте, для нас є принципова позиція одна, що має бути узгоджений кандидат. Насправді це було нашим ключовим рішенням.
Угу.
Особисто я вважаю, що має бути узгоджений кандидат і на президентські вибори, і має бути узгоджений кандидат на мерські вибори.
Угу.
Ми узгодили певні принципи.
Угу.
З особою ми можемо визначитись на будь-якому етапі.
Угу.
Але для нас важливо, щоб ми не повторили тих помилок, коли десять кандидатів з українського табору взаємопоборювались, а перемагав Черновецький. Це є принципова позиція «Батьківщини».
Угу.
Ми будемо її дотримуватись, і ми будемо робити все можливе, щоб від опозиції, від всіх опозиційних сил, щоб тільки один кандидат.
Угу. Чому не було такого, як сказав Кличко, що треба зібратися всім лідерам фракції, обговорити це і з ним, зокрема, і тоді...
Черновецкий был от нашей Украины, <laughs> собственно говоря.
А наша, а наша, наша ініціатива про єдиного кандидата, вона є цілковито відкрита, щоб був
Країна чудес. Тут же прозвучала якраз
Он же был от нашей Украины,
єдиний кандидат.
Угу.
головна теза, розумієте?
собственно говоря.
Ще один момент, який хочу обговорити, і ще враховуючи, що є у нас експерти із міжнародних питань, про те, що от в Кабінеті міністрів вони оприлюднили свою версію як це називається, переліку індикаторів, відповідність яким має дозволити підписати угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Простіше кажучи, це список пана, пана Фюле, який ось е, е, необхідно, аби е, Україна прийняла, і е, там є дев'ятнадцять таких, як це називають, індикаторів демократії, так, і е, значна частина з них, ну от дев'ять, не було прийнято. Зокрема, от відмовилися від згадувань про виборчий кодекс, без уваги залишились рекомендації забезпечити правила для медіа і вжити заходів у справах Тимошенко, Луценка і Валерія Ващенка. На вашу думку, що, по-перше, нас очікує, тим більше з сьогоднішнім вироком по Луценко від двадцять п'ятого числа? І от як ви оцінюєте от свої індикатори від України, це е, який сигнал Євросоюзу, Єврокомісії?
Ну, деякі, деякі положення вони просто не можуть виконати. Скажімо, Кожара заявив, що, ну, тобто він правильно каже, що, скажімо, кодекс, виборчий кодекс не може прийняти Кабмін, це може зробити тільки Верховна Рада. Це її компетенція. І цей кодекс, він же, наскільки мені відомо, років десять розроблявся, це під керівництвом Ключковського Юрія.
І він є готовий.
І величезна кількість норм цих, цього кодексу лягла в закон про вибори президента, і оці діючий закон, процесуальні норми там прекрасно виписані. От, але це не може робити Кабмін. Кожара каже, що ми не, нам не треба цей кодекс. Ну, це чепуха, тому що і в законі про місцеві вибори, в законі про вибори народних депутатів президента є подібні процедури, скажімо, підрахунок голосів, там, транспортування і так далі, встановлення результатів.
Угу. Угу. Угу.
І це все в кодексі воно зведено. Що таке кодифікація? Максимально уніфікувати. А деякі норми, а деякі вимоги Євросоюзу вони не будуть виконувати. І справа в тому, що вони абсолютно чітко розраховують про те, що ну, от ситуація, звичайно, у нас непроста і так далі, але все одно ви з нами підпишете цю угоду, бо в кінцевому результаті вона ні до чого не зобов'язує. Вона підписується, а потім ратифікація, коли можна вже давити і так далі.
Угу. Ясно.
Не дуже вони бояться цього.
Спасибі, дякую. У нас вичерпано час. Глядачам нагадаю, що ми говорили з Оксаною Калетник, Андрієм Парубієм, Євгеном Жеребецьким, Сергієм Толстовим. Дякую, що нас дивилися. Ми є завжди на нашому сайті T V I крапка ю а. Зустрінемось завтра о дев'ятнадцятій тридцять.